22 в Україні. На часі новини. Для вас працює Лілія Налягака. Масштабна тривога у регіонах України. У повітряних силах повідомляють про загрозу балістики з південно-східного напрямку. Також інформують про вибухи на Миколаївщині. Тож просимо усіх жителів, де пролунав сигнал тривоги, подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. Україна та Європейський Союз підписали двосторонню безпекову угоду з фінансовими зобов'язаннями. Про це повідомляє видання Reuters. Підписи під документом поставили президент України Володимир Зеленський та очільники інституцій ЄС Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сфері безпеки на роки вперед. За словами президента Євроради Шарля Мішеля, підписання цього документа – меседж, що ЄС має намір підтримувати Україну так довго, скільки знадобиться.
Very difficult year for us, for Europe, we have maintained unity and ensured that Europe is stronger.
Я вдячний вам за те, що в ці надзвичайно складні для Європи роки ми зберегли єдність і зробили Європу сильнішою.
The world has seen Europe's effectiveness, has seen our ability to find the right decision at the right time.
Світ побачив європейську ефективність, побачив нашу здатність знаходити правильне рішення в потрібний час.
Estonia. And I invite everyone in Europe who is still on the sidelines of the security work to join us.
І я запрошую всіх у Європі, хто досі залишається осторонь цієї безпекової роботи, приєднатися до нас.
Окрім безпекової угоди з ЄС, Зеленський підписав двосторонні домовленості з президентом Литви Гітанасом Науседою та прем'єр-міністром Естонії Каєю Каллас. Загалом на тепер підписано два десятки безпекових угод. Серед них, нагадаю, такі країни, як США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Ці угоди не є аналогом пакту про взаємну оборону між країнами НАТО, але є зобов'язаннями надати Україні зброю та іншу допомогу для зміцнення її власної безпеки і стримування будь-якого майбутнього вторгнення. Майже 2 мільярди євро виділив Євросоюз Україні як фінансову допомогу. Про це у соцмережі X написав голова уряду Денис Шмигаль. Ці гроші надійшли за програмою Ukraine Facility. Прем'єр-міністр уточнив, що загальна бюджетна підтримка ЄС від початку цього року вже близько 8 мільярдів євро. І подякував очільниці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн та всій її команді за таку непохитну підтримку. 104 боєзіткнення по всій лінії фронту за добу. Найбільше окупанти штурмують на Торецькому та Покровському напрямках. Там росіяни завдали майже півсотні атак. На Харківському відтинку точаться бої в районі Вовчанська, на Куп'янському біля Синьківки. На Краматорському напрямку загарбники посилили тиск в районі Часового Яру. Зі Східного фронту наш сюжет.
На Харківському напрямку ворог застряг. Всі його плани про швидке захоплення розвалилися. Наші оборонці не дають росіянам ступити і кроку завдяки вибуховим подарункам. Це кадри з Вовчанська. Воїни штурмового полку «Цунамі» продовжують методично зачищати місто від ворожої орди.
У взаємодії з операторами БПЛА наші бійці ретельно перевіряють кожен куточок, де ховаються окупанти, та вправно знищують їх у сховках. На одному з підприємств Вовчанська вже другий тиждень заблоковані росіяни.
Вони намагаються там прорватися, однак все одно вони там несуть, знову ж таки, постійно втрати по тому напрямку.
Такий вигляд має ворожа логістика. Це лише невеликий відтинок дороги, по якій окупанти везуть забезпечення для своїх військ. Знищені автівки, броньовик, трупи. Наші бійці спецпризначенці Нацгвардії роблять для ворога пекло. Але ресурсу для обстрілу у росіян вистачає. Це наслідки ударів авіабомбами по Дергачах. Більше десятка потерпілих, серед яких і діти, безліч розбитих будинків. Тим часом зросла кількість бойових зіткнень на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ворог не полишає спроб пролізти в Часів Яр. Місто щоденно під обстрілами з авіації та артилерії. Російські снаряди рівняють все із землею. А це моторошні кадри цієї ночі. Окупанти гатять з важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Штурми безперервні, хоча і майже кожен закінчується втратами.
Так само ворог не полишає спроб взяти в оточення і затиснути кліщі з метою витіснення українського угрупування в районі населеного пункту Кліщіївка, південніше Часового Яру. Наші сили стримують удари, роблять все для того, щоб не дати ці клешні противнику зімкнути.
На Покровському напрямку ворог втрачає сотні своїх вояків, проте вперто суне вперед. Там нині зосереджена велика кількість російських сил і засобів окупантів. Точаться запеклі бої. Намагається Росія знищити і Торецьк. Великий обстріл здійснили напередодні. Поранень дістали троє цивільних. Їх рятувальники на броньованому автомобілі довезли до лікарні.
Давай, давай.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відео з Часового Яру, де зараз точаться запеклі бої, оприлюднила об'єднана бригада Нацполіції «Лють». Окупанти кожен день б'ють по місту авіацією, артилерією, танками, FPV-дронами. Але наші бійці тримають оборону. Заступник командира батальйону штурмовий полк «Луганськ» Іван з позивним «Шахматист», який народився і жив у Часовому Яру, коментує кадри зі східного форпосту Сил оборони України.
Там зараз дійсно пекло. Окупант працює всім, що в нього є на озброєнні. Ми зараз знаходимося майже в центрі Часового Яру. Це дім культури. Ну, вже в минулому. Зараз це руїни. Дуже тяжко дивитися на те, що зараз тут, особливо розуміючи, як це було раніше, як тут все процвітало, ходили, посміхалися люди, ходили на роботу, відпочивали, займалися своїми справами, а зараз тут лише руїни. Ось зліва це містоутворююче підприємство було раніше, <clears throat> завод по виготовленню цегли. Тут виготовляли цеглу для домінних печей. І зараз ми все бачимо, да, немає вже як такового цього підприємства. Ось бачите, це загальноосвітня школа. Бачите, що ми натомість маємо. Боляче спостерігати ці всі руйнування. Руйнування не тільки приміщень, школ, всього іншого, а й руйнувань людських життів, судеб. Ситуація складна, але контрольована. Бригада «Лють» стоїть на визначених рубежах. Є достатня кількість фортифікаційних споруд, достатня кількість БК, снарядів. Тому ми налаштовані не пустити ворога до Часового Яру.
На Дніпропетровщині протягом доби росіяни 26 разів обстріляли Нікопольський район. Як повідомляє обласна військова адміністрація, під вогнем були Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Гатили окупанти з артилерії та дронів «Камікадзе». Внаслідок ворожих атак поранений 66-річний чоловік. Його ушпиталили. Спалахнули кілька пожеж, зокрема вигоріли 5 гектарів пшениці, зруйнований приватний будинок. Також постраждали майже два десятки осель, 8 господарських споруд та два легковики. Зачепило і кілька ліній електропередачі та газогонів. До 5 зросла кількість потерпілих у Харкові. Про таке повідомляє Нацполіція України. Нагадаю, окупанти обстріляли Київський район міста. У цей момент дехто з травмованих перебував у себе вдома. В однієї жінки гостра реакція на стрес. Ворожий боєприпас ФАБ-500 влучив в її оселю, однак не розірвався. Також у постраждалих мінно-вибухові та уламкові травми. Прокурори попередньо встановили, що ворожі удари завдавали з населеного пункту Майський Білгородської області.
Внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено три приватних будинки. Крім того, пошкоджено приміщення вищого закладу освіти, а також приміщення районного управління ДСНС. Російські військові сьогодні використали вперше по місту Харкову ФАБ-500.
А я нагадую про необхідність раціонального використання електроенергії. На екрані ви побачите мапу, що демонструє рівень споживання по регіонах на 21:30. У червоній зоні майже вся Україна. Зверніть увагу, рівень споживання занадто високий у переважній більшості областей, тож прохання до жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади. Це надзвичайно важливо, адже через російські обстріли в системі дефіцит енергії. У жовтій зоні лише один регіон – це Чернігівщина. Споживання там наближається до критичної позначки, а отже користуватися нагрівальними приладами краще по черзі. Ще один регіон – Сумщина у зеленій зоні. Там усе в межах норми, але не слід забувати про ощадливість. Зазначу, що Україна не постачає електроенергію у Крим, а також на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Багі для оборонців. У Вінниці напередодні військовим передали два маневрені мотовсюдиходи. Виготовили їх працівники комунальних підприємств. Двигуни та коробки передач взяли від старих машин, обладнали незалежною підвіскою та підсиленими амортизаторами. На фронті багі слугуватимуть нашим оборонцям для евакуації чи транспортування вантажів. Подивіться.
Легкий, маневрений і прохідний. Морський піхотинець із позивним «Денчик» тестує новенький багі. Каже, на передовій такий автомобіль нині не примха, а необхідність.
Дуже маневрені, дуже швидкі для швидкого виїзду, відпрацювання по ворогу і повернення назад живими, здоровими.
Переваги багі оцінив і воїн 54-ї бригади Володимир на псевдо «Хаммер».
Управляема, хороша. А якщо люди, які вміють користуватися, вміють їздити, я думаю, будуть їздити. Вона як індивідуальний транспорт, скажімо так, і вона маневрена, быстрая. Ну і для евакуації, в основному для евакуації. Доставка БК, там, доставка якоїсь провізії.
Машини зібрали працівники вінницьких комунальних підприємств. Частину деталей брали від старих авто. Також баги вдосконалили підвіскою та підсиленими амортизаторами.
Оті краби, ото все стальне, тому що алюміній ми не ставили, алюміній розлетиться.
Ага. Ага.
То ми виготовили із сталі.
Витачив, я понял, да.
Да, на резинових подушках все.
Вони за власною ініціативою, саме колективи цих підприємств, розпочали виробництво на основі там старих автомобілів, але обов'язково з карбюраторними двигунами. Вони фактично роблять такі апарати, так як кажуть військові. Апарат хороший.
Обидва баги від Вінницької громади днями передали бригадам, які боронять Україну на найгарячіших напрямках фронту.
Її можна отремонтувати.
Тому що от це саме головне, що її можна того мотора, ту запчастинку купити і отремонтувати самому.
Автомобілі виконуватимуть свої завдання на сході та півдні, а комунальники вже готують нові машини для потреб наших оборонців. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.